З Днем Ангела Твого! Зі святом сердечно вітаю! Хай твоє життя буде щасливим, світлим та ясним. Кожен ранок усмішкою розквітає на твоїм лиці. Ангел твій оберігає своїми крильми і добром наповняє твоє життя. І щомиті буде поряд та допомагає з радістю іти по барвистій стежині, що зветься життя. Міцного здоров'я, натхнення, енергії, веселої вдачі, успіху та наполегливості, сімейного затишку та любові і Божого благословіння.